Мгм. Добре.
До складу постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності входить п'ять депутатів. Присутні сьогодні всі п'ять. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Хто за? Проти? Утримався? Немає. Відповідно, є сьогодні запрошені. Пропонується такий порядок денний. Про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер чотири п'ятдесят один про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Друге питання. Про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про виконання плану роботи селищної ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року та затвердження плану роботи селищної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Четверте. Про план роботи постійної комісії на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. П'яте. Про порядок денний п'ятдесят шостої сесії селищної ради. Ставимо на голосування. Хто за такий порядок денний? Проти? Утримався? Немає. Пропонуємо ще відповідно внести в порядок денний такі питання. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року дванадцять два про комплексну програму профілактики злочинності, охорони публічної безпеки та порядку на території Вітовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. Про внесення змін до другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість два про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Вітовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. В кого будуть якісь пропозиції, доповнення? Немає. Тоді ставимо на голосування до пропозиції щодо змін порядку денного. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Перше питання. Про внесення змін в рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідає Наталія Міщак.
До нас надійшло багато листів від військових частин, які вони просять надати допомогу. Е, Значить, ми пропонуємо на цій сесії виділити кошти на придбання квадрокоптера сто тисяч і виділити трьом військовим частинам субвенції по сто тисяч гривень. У вас є самі проекти рішень, ви маєте назву їх тих частин, можете переглянути.
Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят шостої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Друге питання. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року про комплексну програму профілактики злочинності, охорони публічної безпеки та порядку на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Наталія Глущак доповідає.
Значить, до нас надійшов лист від Головного управління Національної поліції Хмельницької області, який вони просять надати допомогу поліцейському управлінню КОРД Головного управління Національної поліції Хмельницької області, а саме на придбання направленої антени для мавіків та еф пі ві дронів орієнтовною вартістю сто тисяч і на запасні частини до автомобілів також загальною вартістю сто тисяч, в цілому двісті тисяч.
Хто за те, що проект рішення винести на розгляд п'ятдесят шостої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Третє питання. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер двадцять шість два про затвердження програми підтримки установ охорони здоров'я на території Війтовецької селищної ради на дві тисячі двадцять перший - двадцять п'ятий роки. Доповідає Наталія Глущак.
Значить, пропонується внести такі зміни. В пункті один видатки на оплату праці з нарахуванням збільшити орієнтовні обсяги фінансування на чотириста тисяч, це на заробітну плату фельдшерам.
І додати пункт десять. Відшкодування витрат за перевезення хворих з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз з орієнтовними обсягами фінансування п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень. І збільшити загальну суму орієнтовних обсягів фінансування з, з два мільйони двісті вісімдесят дві тисячі на два мільйони сімсот сорок тисяч п'ятсот шістдесят гривень.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят шостої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим рішенням, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає. Рішення приймається. Четверте. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Алла Михайлчишина доповідає.
Ми вносимо зміни до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету та додаткової дотації із державного бюджету. Виконання власних доходів селищного бюджету за період з початку року при плані двадцять дев'ять мільйонів чотириста вісімдесят три тисячі чотириста тридцять вісім гривень надійшло тридцять три мільйони двісті вісімдесят дев'ять тисяч сто шістдесят три гривні і становить сто дванадцять і дев'ять десятих відсотка. Перевиконання власних надходжень доходів становить три мільйони вісімсот п'ять тисяч сімсот двадцять чотири гривні. Крім власних надходжень, на рахунок селищної ради прийшла дотація із державного бюджету в сумі сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні тридцять дві копійки. Збільшуємо план доходів загального фонду селищного бюджету на два мільйони триста п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні тридцять дві копійки. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету направляємо по загальному фонду два мільйони триста одинадцять тисяч та дотацію в сумі сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні тридцять дві копійки. Направляємо по функції управління на оплату електроенергії двісті тисяч гривень. По функції дошкільної освіти направляємо дотації із державного бюджету на оплату електроенергії у приміщенні дошкільного закладу, де перебувають переміщені особи в сумі сорок вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні тридцять дві копійки. По функції надання загальної середньої освіти на оплату електроенергії направляємо триста тисяч гривень. На оплату праці фельдшерів направляємо кошти по функції первинна медична допомога населенню, що надається центрами первинної медичної допомоги в сумі чотириста тисяч гривень.
На поточний ремонт Центру культури, дозвілля та спорту села Кривачинці направляємо сімдесят одну тисячу гривень. Направляємо субвенції поліції КОРП сто тисяч гривень для придбання запчастин для автомобіля та на поточний ремонт приміщення поліції направляємо сто тисяч гривень. По спеціальному фонду направляємо кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету. По функції «Інша діяльність у сфері державного управління» для придбання обладнання для військової частини направляємо сто тисяч гривень. По функції надання загальної середньої освіти на капітальний ремонт спортзалу Купільського ліцею направляємо п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Згідно програми підтримки військових частин інших військових формувань і установ Збройних сил на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки направляємо субвенцію військовим частинам в сумі триста тисяч гривень. Поліції КУРП направляємо субвенції на капітальні видатки в сумі сто тисяч гривень. На придбання колонок Війтовецькому будинку культури направляємо п'ятдесят тисяч гривень. Такі зміни до бюджету ми пропонуємо затвердити на сьогоднішній сесії.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят шостої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. П'яте. Про виконання плану роботи селищної ради за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року та затвердження плану роботи селищної ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Наталія Глущак.
Робота Війтовецької селищної ради в першому півріччі двадцять п'ятого року була спрямована на подальший соціально-економічний розвиток та благоустрій територіальної громади, а також здійснювалась у відповідності до плану. Найбільш важливі питання життєдіяльності громади розглядались депутатами під час пленарних засідань. За цей період проведено чотири сесії, на яких розглянуто сто двадцять два питання та прийнято відповідно сто дев'ятнадцять рішень. З них сімдесят п'ять по земельних питаннях. Депутатами розглядались питання про уточнення бюджету селищної ради, затверджувались програми, зміни до них, статути, положення та інше. На засіданнях постійних комісій розглянуто питання, пов'язані з підготовкою і проведенням засідань ради, інші питання. Виконання прийнятих рішень знаходяться на постійному контролі виконавчого комітету селищної ради. За цей період відбулось одинадцять засідань виконавчого комітету, на яких розглянуто вісімдесят дев'ять питань.
Селищним головою, виконавчим комітетом селищної ради багато уваги приділялося вирішенню питань, що порушувались у зверненнях громадян. В першому півріччі двадцять п'ятого року в селищну раду надійшло сімсот сімдесят звернень, з них триста сорок один письмових і на особистому прийомі чотириста, звернулося чотириста двадцять дев'ять громадян сіл і селища громад. Значне місце у зверненнях громадян займають земельні питання, соціального захисту, внутрішньо переміщених осіб, роботи комунального господарства, благоустрою території населених пунктів, охорони здоров'я та питання релігії і міжконфесійних відносин. Діяльність селищної ради базується на принципах прозорості і відкритості. Всі заходи, які проводяться селищною радою і виконавчим комітетом, висвітлюються шляхом розміщення прийнятих рішень на веб-сайті селищної ради, і жителі громади завжди з ними можуть ознайомитися. Щодо плану на друге півріччя, то пропонується такий план роботи. Значить, пропонується розглянути питання, які вносять, виносяться на розгляд сесії селищної ради. Про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік за перше півріччя двадцять п'ятого року. Про внесення змін до селищного бюджету Війтовецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Про виконання програми соціально-економічного розвитку Війтовецької селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року. Про затвердження звіту про виконання селищного бюджету за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Про селищний бюджет Війтовецької селищної територіальної громади на двадцять шостий рік. Про хід виконання раніше прийнятих програм. У нас їх на сьогоднішній день є сорок дві. Звіти старост старостинських округів селищної ради, звіти депутатів селищної ради, звіт директора комунального підприємства «Громадське», звіт директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Війтовецької селищної ради, звіт керівників сільхозпідприємств, які ведуть свою діяльність на території громади щодо виконання соціальних угод. Також друге – це питання, яке розглядатиметься на сесіях у разі необхідності та надходження відповідних подань. Це питання, визначені законодавством України і пов'язані з організацією роботи селищної ради восьмого скликання, про внесення змін до селищного бюджету на двадцять п'ятий рік, питання щодо управління об'єктами селищної ради, про призначення та затвердження розпоряджень про звільнення керівників підприємств, установ, закладів, організацій.
Е, значить, на постійних комісіях за дорученням Ради або за власною ініціативою попередньо розглядають проекти програм розвитку селищного бюджету, звіти про виконання програми бюджету, вивчають і готують питання на розгляд пленарних засідань сесій щодо стану та розвитку відповідних галузей господарського і соціально-культурного будівництва. Крім питань порядку денного пленарного засідання селищної ради, а також питань у підготовці до розгляду обговорення, яких беруть участь постійні комісії селищної ради, на їх засідання можуть розглядатися інші актуальні питання за окремим планом. Так, в міжсесійний період, значить, це робота, взаємодія, співпраця зі старостами старостинських округів селищної ради шляхом проведення спільних заходів, навчання, семінари, співбесіди, наради. Друге, участь у заходах, зборах громадян, що проводитимуться на території селищної ради. Інформування населення про роботу ради, прийняті рішення та хід їх виконання. Забезпечення проходження навчання відповідних категорій працівників у підвищенні кваліфікації. І організаційна масова робота – це участь в організації та проведенні в територіальній громаді заходів щодо відзначення державних, професійних, інших свят та пам'ятних дат, які визначаються планом роботи виконавчого комітету селищної ради.
Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд п'ятдесят шостої сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодитись із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення приймається. Наступне питання про план роботи постійної комісії на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Наталія Якубишин доповідає.
План роботи постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності на друге півріччя двадцять п'ятого року. Приймати участь в підготовці і проведенні сесій селищної ради. Друге. Вивчити і розглянути на засіданні постійної комісії питання про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Про хід виконання прийнятих програм, про селищний бюджет Вітовецької селищної територіальної громади на двадцять шостий рік, план роботи постійної комісії на перше півріччя двадцять шостого року.
Хто за те, щоб погодитись із запропонованим проектом, ще почекайте, із запропонованим проектом рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, немає, рішення приймається. І сьоме питання про порядок денний п'ятдесят шостої сесії селищної ради. Наталія Якубишина.
В порядок денний п'ятдесят шостої сесії включено ще вісімнадцять питань про внесення змін до штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Вітовецької селищної ради» та його затвердження на двадцять п'ятий рік в новій редакції. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини та ще шістнадцять земельних питань. Пропоную погодити порядок денний п'ятдесят шостої сесії селищної ради і рекомендую розглянути на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Шановні депутати, присутні, всі питання, які виносилися сьогодні на засідання постійної комісії, розглянуті. У кого будуть якісь зауваження, пропозиції щодо ведення порядку комісії постійної? Не будуть. Ну, тоді дякуємо за роботу.